Привіт усім! Ми на каналі чотириста два. З вами Мар'яна Заклінська. І сьогодні ми традиційно говоримо про культурні події у барі «Баран» на Мазепи дванадцять. Заходимо. Ми вітаємо усіх із настанням весни і розпочинаємо наші культурні мандри із галереї, де найбільше цікавих виставок. Це фортечні мури Бастіону. На стінах фортечних мурів висять натюрморти від Ірини Кравець. Виставка носить назву «Відтінки». Ми ж далі з'ясовуємо, якими відтінками дихає весна.
Натюрморт у перекладі з французької означає «мертва природа». Однак, як каже художниця, працюючи в цьому жанрі, вона щораз переконується, не може бути мертвою краса простих предметів, що нас оточують.
А ще на стінах Бастіону Тамара Коренева презентує нам дивовижний світ макро. Це маленькі тваринки та комашки, збільшені до великих масштабів. Далі дивимось.
Художниця, котра переїхала до нас зі східної України, пропонує поринути у макрозйомку. Це принцип формування збільшеного зображення.
На початку весни ми святкуємо з вами день народження Тараса Григоровича Шевченка. Допомагає нам цього року Богдан Бринський із виставкою у краєзнавчому музеї. З дев'ятого до двадцять п'ятого березня Спілка художників України збирає не лише уже досвідчених митців, але й молодих. Із Прикарпаття молоді художники представлятимуть свої роботи у техніках найрізноманітніших. Зокрема, буде представлена і мозаїка та живопис. Художник з Полтави Юрій Шаповал у Франківському музеї мистецтв Прикарпаття. Далі дивимось.
У нашому місті свої роботи митець виставляє вперше. Дотик світла – класичний живопис із домішком модерну, а загалом два десятки пейзажів та картин на архітектурну тематику.
У тому ж таки музеї мистецтв Прикарпаття, правда, вже в малому залі, художник із Болгарії Іван Стоянов презентує свої роботи.
Це шістнадцять робіт у техніці графіки та живопису. Правда, їх габарити такі крихітні, що більше нагадують кольорові кахлі.
Січових стрільців двадцять чотири А. Також можете зайти із вулиці Чорновола і потрапити у самий найбільший в місті бардак. Там розташувалася і галерея «Гак». Кожного тижня на гак вішають одного із митців. Цього тижня маємо планетник від Андрія Хора. Ну а для всіх тих, хто полюбляє музику, не сучасну, правда, запрошуємо до філармонії. Там ще до тринадцятого березня на вас чекає Прикарпатська весна. Запрошую усіх ходити до театру, бо і в театрі може бути цікаво. Зокрема, якщо на нас чекають з вами дві специфічні комедії з Ірмою Вітовською, одна з них.
Тож чекаємо вас дев'ятого березня о вісімнадцятій специфічна комедія «Сталкери» від театру «Золоті ворота» із міста Києва з Ірмою Вітовською в головній ролі. десятого березня о вісімнадцятій специфічна комедія за Павлом Ар'є «Слава героям». одинадцятого березня о вісімнадцятій лірична комедія «За дверима бажань». дванадцятого березня о вісімнадцятій романтична оперета «Шаріка» або «Кохання січового стрільця». тринадцятого березня о вісімнадцятій феєрія бурлеск «Енеїда».
Театр ляльок імені Марійки Підгірянки дванадцятого та тринадцятого березня запрошує вас та ваших діток на виставу про справжнього, ну і, напевно, що єдиного українського богатиря – Котигорошка. Весна добралася і до місцевих кінотеатрів. А ще, як виявилося, дев'яносто п'ятого кварталу забагато не буває. Володимир Зеленський та команда, а також Віра Брежнєва у новій стрічці «Вісім побачень». Дивимось далі коротко.
Сім'я Соколових – справжній зразок сучасного сімейного щастя. Заміський будинок, двоє чарівних діток. Усе відрепетировано і йде за наміченим планом. Ідеальна картинка. Але одного разу успішний ветеринар Микита дізнається, що йому лишилося жити всього близько місяця. І тут усе змінюється. Микита розуміє, кар'єра не найголовніше, а найдорожче в його житті насправді сім'я. І зовсім скоро вона лишиться з цим жорстоким світом один на один. Тож Микита вирішується на відчайдушний план. Він не кине дружину і дітей, він знайде собі заміну.
Ми залишаємося в Барані пити добру каву, а з вами не прощаємося, бо зустрінемося на найцікавіших подіях у рідному місті. Не перемикайтеся. Усім па-па!